Ігри нескорених дві тисячі двадцять п'ять стартували. Міжнародні змагання цьогоріч проводяться у Канаді. Україна вже вп'яте бере участь і цього разу представлена найбільшою командою – тридцять п'ять військовослужбовців та ветеранів з чотирнадцяти регіонів України, які були поранені, травмовані чи захворіли під час або внаслідок виконання службових обов'язків у зоні бойових дій в російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Серед учасників є і представник Херсонщини Олексій Горб, молодший сержант Зе Ес У, ветеран. Чоловік поспілкувався з нами і розповів про своє життя.
Власне, я дізнався про початок повномасштабки від своєї сестри. Я тоді був на навчаннях з рятувальниками біля Говерли взимку. І на той час я працював гідом і керівником туристичного кемпу в Карпатах. І вже в червні, коли робота кемпу більш-менш налагодилась в цьому плані, то я вже прийняв рішення, що е, я хочу бути більшим, більше залученим до боротьби. От, і прийняв рішення, що піду в військо.
І ось уже на початку липня чоловік, каже, вирушив у Київ і добровольцем примкнув до добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Військовий шлях тривав декілька місяців, адже у березні двадцять третього року Олексій Горб отримав важке поранення стегна під час виконання бойового завдання поблизу селища Площанка на Луганщині.
Прямо біля мене прилетів снаряд. Кажуть хлопці, що це було Ес Пе Ге. Я не знаю, що там точно було, може міна вісімдесята, може ще щось, але прилетіло прямо біля ноги. От, і перше, що було, це таке, от блін, <laughs> не пощастило.
До служби в Зе Ес У він займався альпінізмом, а після поранення вирішив спробувати себе в іграх нескорених. За його словами, головне для нього не перемога, а сама участь і можливість повернутись до активного способу життя, реабілітуватися.
Я кайфунув дуже сильно, перше від спілкування, друге від того, що я зрозумів, що навіть в такому стані, як я зараз, я щось можу. От, там відбіркові змагання, коли чотириста людей там на протезах, з милицями сідають за ті тренажери по греблі, жмуть штангу, біжать, пливуть. Ти це, ти це дивишся, це просто такий дуже піднесений, піднесений настрій при цьому.
Олексій Горб розповідає, змагатиметься у чотирьох видах спорту – гірськолижному спорті, скелетоні, керлінгу на візках та плаванні. Окрім цих дисциплін, на іграх нескорених будуть представлені й інші адаптивні види спорту, зокрема волейбол, сидячи, баскетбол і регбі на кріслах колісних, біатлон тощо. Самі змагання триватимуть до шістнадцятого лютого цього року в канадських містах Ванкувер та Вістлер.